Що ви не включили світлову аварійну сигналізацію при вимушеній зупинці.
Ну, ви будете е, відповідати е, не тільки адміністративно, а й кримінально. Будь ласка, е, давайте мені копії постанови.
Не зобов'язані.
А?
Ви пред'являєте не свої посвідчення водія, не посвідчення особи, нічого.
Навіть якщо я не пред'являю, я маю право наю.
Навіть якщо ви не згідно чого? Згідно чого?
Ще раз поясню.
Згідно чого?
Постанову ви виписуєте?
Згідно чого?
Ви виписуєте постанову?
Звісно.
Ну, мені копію.
Не виписуємо, а виносимо.
Виносимо копію мені, будь ласка.
Не зобов'язані. Ви розписуватися будете за нею? Озна- Ознайомлюватись будете?
Да, буду. Да, да, буду.
Посвідчення водія ваше, будь ласка.
Ну, я, я нічого не порушував, я не буду пред'являти посвідчення. Ваше посвідчення, будь ласка.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Ваше посвідчення.
Ваше посвідчення.
На першу вимогу вісімнадцять пункт три.
А ваше посвідчення на пункт правил
Згідно пункту правил два один.
А, мої, а на моє підстав немає.
два є.
Немає.
Є.
Немає.
Є.
А я кажу, немає.
А я кажу, що є.
Ну, це ваше право. Ніжник Едуард Васильович.
Ніжник.
Ніжник Едуард Васильович.
Ніжник.
Ніжник Едуард Васильович. Я вас попереджую, якщо на мене буде винесена постанова, на вас буде, на вас буде написана скарга, і ви будете притягнуті до відповідальності.
На вас буде винесена адміністративна постанова. Це ваше
Я вас попереджую.
Це ваше законне право.
Все, до побачення.